Доброго дня, мої господинки! Чекаєте свята, щоб приготувати вишукану улюблену страву? Проголошую день смаколиків. Тепер у вас є привід приготувати торт, але не звичайний солодкий та кремовий, а солоний. Мова йде про печінковий торт, який багатьом знайомий з дитинства. І хоча його готували ще наші бабусі, але він і досі є улюбленцем багатьох господиньок. Але сьогодні його приготуємо дещо по-новому. Отож готуємо все необхідне. Для приготування млинців потрібна куряча печінка. Ми її добре миємо, зачищаємо від плівок та зайвого жиру. Печінку ретельно потрібно перебити у блендері. Додаємо яйця, сіль за смаком, у мене приблизно 1 чайна ложка, та спеції. Додаємо борошно та все добре перемішуємо, а ще краще перебийте знову блендером. Додаємо необхідну кількість молока та олію рослинну для того, щоб наші блинчики не згоріли, а підсмажились. Перебивши блендером, смажимо блинчики на олії та перевертаємо лише тоді, коли бачимо, що низ добре підсмажився, інакше млинчик розірветься. А поки млинці охолоджуються, як зазвичай начинку готуємо, обсмажуючи цибулю та моркву до золотистого кольору. І хоча більшість готує торт з майонезом, я пропоную для більш м'якого смаку приготувати сметанковий вершковий крем 50 на 50 сметана та вершки. Але якщо під рукою немає вершків, можна зробити просто сметанковий крем, змішавши сметану, сіль та часник. Якщо є вершки, вершки потрібно попередньо збити. А ще можна використати несолодкий йогурт. Отож, охолоджені млинці змащуємо морквою, наступний кремом і так доверху. Верхній корж та боки теж перемащуємо. Боки можна прикрасити перемеленими горіхами, я прикрасила мигдалевими листочками. Верх прикрашаю маками з помідорів, а серединку посипаю чорним кунжутом або маком. Поставте готовий торт в холодильник на кілька годин, аби він просочився. Я чекаю від вас відгуків. Обов'язково приготуйте смачний, нежирний святковий печінковий торт та вразьте своїх гостей. До нових рецептиків! З любов'ю та повагою, ваша Наталі.